Правозахисники не втомлюються звітувати. Права людей в виправних закладах України порушуються. Неналежні умови тримання, майже повна відсутність меддопомоги. І все це не просто слова, а сучасні реалії життя людей по ту сторону колючого дроту. Їх проблеми тільки на перший погляд не стосуються всіх українців. Якщо ми хочемо жити у цивілізованій європейській країні, ситуацію потрібно змінювати. У колоніях Дніпропетровської області засудженим урізають або вчасно не виплачують заробітну платню, заявили в прокуратурі області після перевірки кількох виправних закладів. Далі більше. Прокурори почали кримінальне провадження стосовно невиплати 30 тисяч гривень 101 засудженому. Окремо акцентують увагу на 21-й Солонінській виправній колонії. Там в'язнів змушували працювати понаднормово, в кілька разів більше потрібного. Про те, що в колоніях не тільки не поважають працю людей, а відверто крадуть гроші, розповідає Микола Мельник, який відбував покарання у 35-й Білоцерківській колонії.
В обязательном порядке заставляют работать, несмотря на изменения в исправительном кодексе Украины. Никто ничего не платит. Согласно разнарядок у меня три смены в сутки рабочий день был. То есть, ну, грубо говоря, сутками работал. И согласно справок о доходах, значит, у меня нули по заработной плате. Предприятие осужденный — это раб, который должен приносить им прибыль.
Микола Мельник таки не один. Свого роду трудове рабство процвітає, кажуть правозахисники. Наприклад, в жіночій колонії в Одеській області засуджені працюють повний робочий день, а в кінці місяця отримують копійки.
Вони фактично по 12 годин працюють на виробництві за швейним верстатом, і після цього їх ще карають в дисциплінарному порядку за невиконання норми вироботки, їх змушують виходити в нічну зміну на переробки, і після цього сплачують 1 гривню в місяць. Мені здається, це знущання над людиною.
Експерти додають, таке собі рабовласництво може бути вигідним керівництву виправних колоній, приносити чималі прибутки. Як приклад, організація праці в тій же жіночій колонії в Одеській області. Офіційно на виробництві там задіяно 160 засуджених. В середньому їх зарплата не перевищує 1000 гривень на рік.
І в той же час, за офіційними даними, які наводяться на їхньому сайті, їх річний обсяг доходу, він становить приблизно 5 мільйонів гривень. Тобто, якщо так приблизно порахувати, це близько 2-4%, не більше 5% в них йде грошей саме на оплату праці.
Саме трудове рабство, за словами правозахисників, є одним з найбільш розповсюджених порушень в колоніях.
Работают именно как рабы, то есть они работают и днем, и ночью, заработная плата у них 1 гривна, условия труда нигде не соблюдаются. Мы находим тайные цеха, мы находим осужденных, которые без перчаток, без каких-либо специальных средств работают, делают огромную выработку и Видя это все, мы понимаем, что деньги с данных товаров, они просто не попадают в бюджет Украины.
Колоніям якось потрібно заробляти на утримання тих самих ув'язнених, на покращення їх умов проживання. Проте й в деяких випадках гроші, які заробляють люди в неволі, не потрапляють ані в їх кишеню, ані в державну казну, а просто осідають в гаманцях працівників колонії або сумнівних бізнесменів. Аби не бути голослівними, правозахисники показують відео, відзняті під час раптових візитів до колонії. Одного разу вони знайшли підпільний цех, де ув'язнені виготовляли ікони. Іншого разу зафіксували роботу в'язня, який фарбував велосипеду порошковою фарбою без будь-якого захисту, ні для рук, ні для очей і навіть без захисної маски для дихання.
Прокуратура и СБУ, которая надзирает за местами лишения свободы, фактически не осуществляет никакого надзора, а можно так сказать, и покрывает то, что там происходит. Потому что все вот эти тайные цеха, все избиения, все случаи на производстве, когда люди теряют там пальцы, руки, еще что-либо. Вот по документам он сам виноват в том, что произошло.
Свої права на гідну працю потрібно відстоювати, кажуть у Федерації роботодавців України. Проте додають, людині в умовах несвободи це робити значно складніше.
Ну, специфіка цих відносин, які для людей, які позбавлені волі, вона, скажімо так, те, що, можливо, не дає застосовувати в повному обсязі можливості для захисту своїх інтересів, ну, відсутність профспілок. Там, в будь-якому випадку, якщо існує факт примусу роботи, при цьому людина не отримує за свою роботу відповідну оплату, то це можна вважати рабством.
У пенітенціарній службі зазначають, в'язні працюють як годиться, отримують за це своїх 25% заробітку. А якщо і існують випадки порушення трудових зобов'язань з боку колонії, то це скоріше виключення з правил.
Наприклад, є засуджені, які працюють в майстернях. В майстернях вони дуже незначну заробітну плату отримують, тому що, наприклад, або фасують листя лаврове, або клеють конверти. І, відповідно, за це оплата праці дуже низька. Засуджений самостійно приймає рішення, чи буде він працювати, чи не буде.
Експерти додають, перш за все, питанням так званого рабства у виправних закладах повинна опікуватися держава та робити усе, аби цих фактів в колоніях не було. Проте вона навпаки зацікавлена в тому, щоб ув'язнені працювали якомога більше.
Це система залишилася з радянських часів карального ГУЛАГу, який інструмент ну, цих всіх закладів був налаштований саме на заробляння грошей від імені держави. І держава так налаштовувала всі ці заклади, щоб максимально вижати З цих людей працездатність і мінімально при цьому сплатити гроші.
Не варто забувати, що виправні колонії – це не курортна зона. Люди, які відбувають покарання, повинні працювати на користь держави. Втім, як бачимо, мова не про трудові відносини, навіть не про трудову експлуатацію, а про справжнє рабство, яке процвітає в нашій з вами країні в 21 столітті.
Установи виконання покарань, вони потребують додаткового фінансування. Вони недофінансовані. І, відповідно, витрати, які несе заклад цей, він має бути дозакритий якимись іншими джерелами, іншими ресурсами. Ми знаходили випадки, коли відбувається, ну, фактично примушування до майже безоплатної роботи, або коли оплата здійснювалася через не грошові відносини, встановлені відповідно на якихось договірних засадах, а через виплату якихось, ну, будемо говорити так, компенсацій. Це розплата чаєм, розплата цигарками.